Доброго дня! Я економіст ТДВ «БРАЦЛАВ» Номеровська Надія. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу і необхідну для наших замовників постанову Кабінету міністрів України від 1 березня 2017 року. Адже за цією програмою ви можете повернути 25% придбаного обладнання без урахування ПДВ. При спілкуванні наших менеджерів із замовником найчастіше звучить два питання. Перше – вартість на нашу техніку чи обладнання. І друге, чи входить наше підприємство до переліку часткової компенсації вартості сільськогосподарської техніки та обладнання. І ми впевнено відповідаємо, що так. На сьогоднішній день 41 позиція входить на часткову компенсацію. Це й доїльне, й стійлове обладнання, садова та причіпна техніка. Як отримати кошти за цією програмою? Перше. Підписати договір купівлі-продажу з ТДВ «БРАЦЛАВ». Друге. Оплатити через уповноважений банк. Третє. Отримати від нас обладнання і документи, видаткову накладну та акт прийому передачі. І четверте. Звернутися в банк, через який проводилася оплата, написати заявку та додати до неї підтверджуючі документи для отримання часткової компенсації. Повний перелік техніки та обладнання, який входить до переліку на часткову компенсацію, ви можете переглянути за цим посиланням. Ми полегшуємо вашу працю.